Друзі, Трамп хворий на голову, не сповна розуму. Зеленський такий же, Трамп на нього кричав, там вони не знайшли спільної мови. Ну, це все розказує нам російська пропаганда, а також наші ждуни місцеві, про яких я вам розкажу. Так от дивіться, друзі, хто б там що не робив, хто б на кого там не кричав. По факту на сьогоднішній день у нас є і можливості, і бажання велике, і немає ніяких заборон на удари вглиб Росії по військовій інфраструктурі, по енергетиці і таке інше. Розвіддані нам надають до сих пір. Мало того, Трамп дав наказ співпрацювати всім військовим структурам з Збройними силами України, тому можна розказувати що завгодно. Але на сьогоднішній день варіантів інших немає. Поки ми з горем пополам йдемо до миру, ми йдемо до миру. Мир буде. Мир буде. Чому? Тому що Росія в першу чергу не зможе забезпечувати найближчий час себе енергоносіями, а також топливом для того, щоб хоча б під'їжджати до фронту і підвозити війська і боєприпаси. В нас, слава Богу, з цим добре. Ми все возимо з Європи, нам можна тут все знищити. Ми будемо возити, возити і возити, бо діватися нам, знову ж кажу, нема куди. Варіантів, на жаль, немає на сьогоднішній день. <clears throat> Друзі, удари наносяться і будуть наноситися. Томагавки дали, не дали, є вони, <laughs> немає. Ми будемо бачити по телевізору, друзі. Але сьогодні важлива тема. Важлива тема, що під час війни оці розказчики, там, які розказують, хто там поганий, хто домовився, хто не домовився, потихеньку крадуть. Оце проблема, про це треба говорити, а не який там Трамп і як він розмовляв там з Зеленським. Да мені пофіг. На сьогоднішній день ми бачимо, стоїмо, стоїмо. Є можливість, Америка надає допомогу, надає. 2 дні не надає, до побачення, все, нічого не буде. І який би той Трамп не був, триматися потрібно, тому що це єдиний на сьогоднішній день союзник, від якого практично все залежить. І в Європі, і в нас в тому числі. Розумієте, так? Тому не потрібно тут наганяти оце все. Це все російська пропаганда. Їм дуже хочеться, щоб ми не дружили з Америкою. Їм дуже хочеться розсорити нас з усіма. Ну це їхнє бажання, ну не наше з вами, друзі. Але дивіться, під цим соусом так звані наші тут розказують нам, як все погано, розказують різні різні історії і крадуть. Сьогодні в кожному районі, в кожному селі України Раз в 2 неділі по-любому проводиться сесія, на якій не менше 100 питань земельних. Розподілу земельних ресурсів і комунальної власності. От в чому питання. Тобто всі розказують там добре, погано, довго буде війна чи недовго, дають нам допомогу, не дають, хто там перемагає, коли буде мир, а цим похер. Вони крадуть, крадуть, крадуть і збираються красти завтра ще і післязавтра. Тому їм вигідно, щоб ця війна продовжувалася. Їм вигідно на місцях, тому що на сьогоднішній день по всій Україні всі без винятку ради, всі без винятку виносять щонедільно, раз в 2 неділі, хто як, виносять сотні по селах, сотня в селі, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч земельних питань, розподілу по чорному, по сірому, по білому. Особливо зараз тема оренда, тому що як би неможливо давати зараз військовий стан у власність, вони беруть довгострокову оренду, дають будь-кому, потім домовляються, забирають, переписують цю землю, і вже вона їхня, тільки, тільки старт піде, що будь-яка влада прийде через 10 років, скажуть, можливо брати землю, ділити, вона вже в них є, вона в довгостроковій оренді. І забирають вони, друзі, на сьогоднішній день найкращі землі над трасами, над дорогами в центрі сіл, міст по всій Україні. По всій, по факту. Ми цим займалися, займаємося, ми це все знаємо. Найближчий час, я думаю, це буде середа слідуючої неділі, кінець жовтня, ми проведемо прес-конференцію, де заявимо позиції свої з приводу того, що твориться. Тому, друзі, на місцях, хто чує, бачить, будь ласка, будь ласка, записуйте все. Записуйте, знімайте. Контролюємо. І потрібно буде в них все забрати, тому що війна не закінчиться. Якщо їх не зупинити, війна не закінчиться. Вони будуть красти далі. Розумієте? Будуть красти далі. Тому всім миру, добра.